Я завжди мріяла, щоб бухгалтер займався своєю професією легко, кайфово, драйвово. І щоб робота займала 20% часу, а 80% ви витрачали на свій саморозвиток, на свої хотілочки, на свої жіночі штучечки. Ось. І тому у цю суботу, 12 липня, я вирішила піти і стати партнером фестивалю «Крила». І я вас запрошую. Дівчата, не вагайтеся. Чому? Тому що зараз дуже мало оцих живих офлайн-зустрічей. І повірте, ніяка онлайн-зустріч не замінить живого спілкування. І не тільки на бухгалтерські семінари треба їздити. В Одесі сонячно, в прекрасному готелі «Лондонська» відбудеться ця подія. Це не просто подія. Комусь вона дозволить розправити свої крила, комусь додасть впевненості, хтось перестане стресувати, а хтось побачиться зі мною, з Людмилою Степанівною, тому що я вже відкрила офіс в Одесі і вже буду частіше на таких подіях. Мені це дуже цікаво, і хто зі мною, будь ласка, запрошую вас на цей фестиваль.